Вітаю, друзі! У нас завершився вже тиждень визволення гачків, спиць та інших інструментів від наших виробів. І хочу сказати, що цей тиждень у мене був взагалі непродуктивний, так як у нас святкові дні. І ми ходили в гості, до нас гості приїжджали. В мене був на роботі корпоратив, який я організовувала, тому я була теж зайнята ем, цим, цим дійством. Багато часу в мене зайняло, щоб підготуватися також до корпоративу, провести конкурси, зробити подаруночки для своїх колег. І е, я ці подаруночки навіть не встигла толком сфотографувати, тому що вже година залишалась до корпоративу, а я ще дов'язувала. Це були брелочки. Хотіла всіх своїх колег трішечки порадувати, тому зробила своїми руками такий подаруночок малесенький. У нас дев'ятнадцять співробітників. Ну, звичайно, для себе я не в'язала, а для всіх інших довелось трішки посидіти, попрацювати. Фотографія в мене є дуже на швидкоруч, і там взагалі нічого не зрозуміло, бо це було <laughs> сфотографовано на підлозі на коврі. Тому фон, звичайно, не дуже. Але я вам вставлю цю фотографію. Це були різні брелочки, змійки і, і не тільки. Тож, були деякі зв'язані раніше. Так, ну і далі покажу вам, що я, над чим я працювала цього тижня. Трішечки все-таки я попрацювала, небагато, але щось, щось було. Так, а зараз я вже зібралася йти на виставу у нас в селищі. Приїхали на гастролі, тому я йду на виставу «Дівич вечір». І мені вже треба виходити з дому. Тож сьогоднішній вечір, сьогодні неділя, я, я проведу культурно. І далі вам вставлю свої напрацювання. Вітаю! Ви на каналі Барвистий світ рукоділля. І вже розпочався тиждень визволення спиць, гачків та інших інструментів від процесиків. Нагадаю, що це спільний проєкт Оленки Буганової, який проходить щомісячно. І що ж, покажу вам, що я буду визволяти цього разу. У мене вже дуже давно лежить ось така шкарпетка. Так, зошит я цей приберу поки що. Ось така шкарпетка, і вона в мене була розчаруванням. Угу.
В'язала я її із такої пряжі YarnArt Forza. І тут вказано чотириста двадцять метрів на сто грам. Але сама ниточка дуже гарна, вона м'якенька, приємна, мені подобається. Але я вже якось розповідала в одному відео, що вона набагато тонша. Ну, не те, що набагато, вона тонша, ніж чотириста двадцять метрів. Тому в мене це було розчаруванням. Я зв'язала цю шкарпетку, а вона виявилася вузькою, малою. Ну, отже. І я її тоді відклала і в'язала інші шкарпетки. Це для військових. Зігріємо лапки котика. І я вже ось розпочала другу шкарпетку. Я себе пересилила. Ну і буду в'язати, звісно ж, таку саму. Дуже довго вона в'яжеться, дуже повільно, тому що, я ж кажу, пряжа, ну, не, немає тут чотириста двадцять метрів. Я... Отже, це в мене буде перший процесик, який мені треба завершити. Я, я б дуже його хотіла завершити цього тижня. Наступний процесик – це мітенки для захисників також. Ем, я вже в'язала якось одну пару, зв'язала, і в мене застопорилося діло все в пряжі, тому що в мене сіверяночка ось такого білого кольору, ну, не, не білосніжний, але білий. І це не практично, як для військових в такому кольорі. Я додавала сюди підмот, але підмоту в мене такого теж дуже немає, щоб додати ні мохерчику ніякого, нічого, або якісь яскраві дівчачі кольори. А от таке, щоб для чоловіків, в мене немає. І я вчора вирішила поекспериментувати, відмотала пасмочку п'ятдесятиграмову і пофарбувала пряжу. І ось що в мене з цього вийшло. Я вам тут вставлю фрагментик, як я це робила. Ну, я не, не прям так все, прям так все показувала, весь процес, ну, але в цілому, тому що я не знала, що в мене з цього вийде, чи взагалі щось вийде, але вийшло і мені подобається. Готую вечерю. Ні, шуткую, це в мене замочена пряжа. Зараз я її буду фарбувати у мікрохвильовій печі. Так, вона тут полежала в оцті і солі, тепленькій водичці. Так, зараз я її відіжму і буду намагатись фарбувати. Ось що в мене вийшло. Гаряча, щойно приготована. Такі кольори. А тут зелений і чорний я використовувала і жовтим трішечки посипала.
Але повинна бігти з неї прозора вода, а вона зелена. Я не знаю. Так, ось така пасмочка в мене вийшла. Я її пофарбувала, випрала, і зараз вона в мене буде сушитись. Так, це був чорний колір, але ви бачите, він такий якийсь більш фіолетовим віддає. Вимився. Ось тут якась темно-зелена получилась. Ну, буду ще експериментувати я із кількістю барвника. А ось сюди я просто зверху сипнула жовтого на зелений, і ось так вийшло. Ну і тут теж так вкраплення поробила тим чорним кольором. Ось так. Мені подобається. Побачимо, як це буде виглядати у в'язаному виробі. Це, це, ой, це сіверяночка, і я її хочу використовувати для військових. І пальці пофарбувала, одразу не, не вділа рукавички. У мене там висипались барвники червоні, і червоний пофарбувався, <laughs> пофарбував мені пальці. Ну, от таке. Тож, буду сушити і, як висохне, буду починати в'язати. І ось такі мітиночки я вже сьогодні зранку розпочала. Такий візеруночок виходить в мене. І я думаю, що швиденько я їх зв'яжу. І сподіваюся, що мені п'ятдесят грам вистачить. Ну, якщо ні, то пофарбую ще. До речі, мені так сподобалося, хочу ще спробувати інші кольори. Фарбувала я харчовими барвниками. У мене був чорний, але цей чорний, він тут став зовсім таким світлим, коричневим, навіть з якимсь фіолетовим підтоном. І зелений це був колір ківі. І також я ще додавала жовтий, вже на зелений, прям висипала із пакетика. І ось тут можна побачити такі більш яскравіші плямки. Це, ну, трошки вам яскравіше на камеру передається, в житті воно трошки блідіше. І ось навіть в мене якась така крапочка вийшла темно-зелена, як кольору зеленка. Десь барвник так попав.
Ну, нічого, прикольно виходить. У мене було пів пасмочки коричневим, ну, чорним я фарбувала, і пів пасмочки зеленим. І ось виходить в мене візеруночок такими смужечками. Отже, це другий процесик, який мені цього тижня треба завершити. Бо ми на роботі з дівчатками складаємо там коробку. Дівчатка в'яжуть шкарпетки. Ну, а я сказала, що буду в'язати мітенки, і щось я не, не дотримую свого слова, не годиться таке. Наступний процесик це ось. Я хочу просто, щоб в мене до Нового року було максимум завершених робіт і не валялися от такі, як би це... Ну, коротше, йому вже скоро, <laughs> скоро буде, з літа він мене, із серпня він мене оце в такому стані. Я намагалась його доробити і все ніяк не можу до цього котика, за цього котика взятися. Тож, сподіваюсь, цього тижня я його таки дов'яжу. Ну, тут небагато залишилось зробити утяжку, вушка і бронежилет йому зв'язати і все. Так, добре. Наступний процесик – це моя вишивка, яку я хотіла і мріяла вишити до першого грудня. Але не склалося в мене з цим. Щось я от багато всього собі <laughs> нарозпочинаю, а тоді не справляюся із своїми процесами. Так, коли я вам її показувала уже дуже давно, там ще не було цих саней, цих оленів не було, ялиночки цієї не було. Ну, взагалі тут, ну, трішечки я вишивала, просто не показувала це на камеру. Ось в такому стані вона в мене зараз, в такому вигляді. Побачимо, побачимо, що в мене з цього вийде. Так. Далі, ще в мене один процесик, який я хочу завершити, п'ятий, це шкарпетки для донечки. Бачите, в мене все таке дрібненьке, тож я сподіваюся, що хоч, ну, половину з цього я завершу. Ось в мене одна шкарпеточка зв'язана із Ой, що ж це за пряжа? Крутиться в голові і не можу спомнити. <laughs> Не можу згадати. А, ось в мене є етикеточка. Як добре. А, на кобоху. <laughs> Щось в мене так. На кобоху Рейнбоу. Давненько я її теж розпочала і так і не зв'язала. А донечці треба шкарпетки, але ж всім треба шкарпетки. Тож, так, сподіваюсь, дуже-дуже я надіюсь на те, що в мене щось хоча б просуну. Так, і ще один процесик. Так, де він у мене? Ось. Ще один останній процесик, який я записала, це брошка новорічна ялинка. Взагалі було б чудово її сьогодні довишивати, бо завтра в мене свято у дитячому садочку, і була б така прикраса доречна. Я ще й сьогодні була у піджаку, і було б дуже красиво, якби в мене була така прикраса. Так, але щось я не подумала про те, що я б могла бути отак сяяти сьогодні на святі такою ялиночкою. Ну, і до завтра я не знаю, щось мені її сьогодні не хочеться робити. Та, мабуть, я й не встигну вже. Ну, коротше, зроблю собі на корпоратив. Корпоратив у мене в п'ятницю. Буду, буду сяяти на корпоративі. <laughs> Так. Все, нічого більше не записувала. Можливо, щось в мене зміниться, якісь плани, якісь. Ще ж мені треба змійок пов'язати. Ну, дуже багато роботи на цей тиждень, хочеться до Нового року позавершувати. Так, і я в'язала шкарпеточки для чоловіка. Ось такий вигляд. Вони, вони вологі ще, бо вони в мене сушаться. Вони ось такий вигляд мають на блокаторі. Вже зв'язала обидві пари. Так, ну висохнуть, покажу вам тоді ще. Бо це теж я не показувала цього процесу. Так, тихенько в'язала. Ну що ж, підключуся до вас, коли в мене вже буде що вам показати із готових робіт. Ой, хочу побажати собі успіхів і вам також, щоб якомога більше всього, якомога більше інструментів у нас нам вдалося визволити.
Всім привіт! Сьогодні середа, ранок, я щойно прибігла на роботу і показую вам мітенки, які я в'язала для військових. І зараз віднесу їх у нашу коробочку. Нічого тут особливого немає, просто дірочка для пальчика. Я їх уже не прала, ну, тому що вже випрана пряжа, бо я ж її фарбувала і після фарбування прала. Тому більше я її не прала. Ось так моя фарбована пряжа виглядає у виробі. Ось тут видно, я поворотними рядами в'язала. Вийшли ширші смужки, не такі, як при круговому в'язанні, але в загальному воно не вибивається із загальної картинки. Отже, понесла свої мітиночки в коробку. Дуже рада, що я їх дов'язала. Ну що ж, минув тиждень визволення інструментів і можна підвести підсумки. А підсумки мої такі. Так, розпочнемо з першого. Це шкарпетка для Зе Се У. І я її просувала, але не дов'язала, на жаль. Але я обов'язково її дов'яжу в цьому році. Тут небагато залишилось. Ой. Так, ось що в мене відв'язано. Так, бачите, ось, якщо б так порівняти, я підбирала тут кольори, то мені ось таку частинку залишилось дов'язати. Небагато. Тож в цьому році я її завершу, і вже я ці шкарпетки буду відправляти після Нового року. Нарешті я їх дороблю. Так. Друге, це, це єдина робота, яку я зв'язала, це мітенки для Зе Се У. Я їх вже віддала, в мене їх немає, вже склали коробочку для хлопців, тому мітинок немає. Але я на цьому тижні займалася фарбуванням пряжі. І ще теж вам ставлю тут фрагментики. Так, дівчатка, знову мені захотілося пофарбувати пряжу. Тут у мене десь шістдесят грам я відмотала. Хочу знову на мітенки для військових. І якийсь інший колір спробувати, хоча в мене там небагато їх, але зараз в мене тут вимочується пряжа столову ложку солі і п'ять столових ложок оцту на півгодинки десь ось так не замочується води, десь тут півтори літри. Каструля в мене це страшненька, робоча для всяких таких моїх витворяшок. Ну, через півгодинки з вами зустрінемось. Так, ось така картина в мене вийшла. Після того, як пряжа півгодинки полежала у розчині, я розчинила харчові барвники, чайна ложка солі і столова ложка оцту і сто міліграм води. Ось такий чорний я змішувала із зеленим. Вийшов отакий темний колір, але потім він буде значно світліший, коли вимиється оця фарба. І також оцей коричневий, це я чорний змішувала із оранжевим. Так, зараз я трішки отак пожмякаю, щоб гарно все просочилося, щоб все профарбувалось, не було білих волокон. Ось, бачите, якось тут є біленьке. І тепер немає. Так, і буду ставити в мікрохвильовку, замотаю в плівку і поставлю в мікрохвильовку на п'ять хвилин. Ось пряжа щойно з мікроволновки, я вже зняла плівку і даю їй трішки остинути. Взагалі вода, ну, по інструкції, повинна бігти прозора із цієї пряжі, але в мене вона не прозора. Тому фарба трішки вимиється і буде набагато світлішою від цієї. Ну, не знаю, можливо, це залежить від самого барвника. Не знаю, чому так, але в мене не виходить прозора вода. І зараз трішки вона остине, і я занурю, промию гарненько цю пряжу і занурю ще у розчин оцту, трішки води, літр, можливо, навіть менше. І ложок п'ять оцту туди додам і ложку солі. І ще вона в мене так півгодинки відпочине. Після чого я її викручу і буду сушити.
І ось такий бунтик в мене вийшов. Такий моточок, ой, холофайбер десь причепився. Ось такий моточок вийшов. Красиві кольори, такі осінні. Я люблю такі кольори. І я думаю, для військових вони дуже-дуже актуальні. Завжди. Тож, ще одна пара мітенок в мене буде ось такого забарвлення. Теж вже хочеться розпочати, бо завжди мені цікаво, як же ж ляжуть ці кольори. І ще цього тижня я брала в роботу ось цю вишивку. Ай, але Таня дуже неуважна і вже почала випорювати оленів оцих, тому що я їх не там вишила. Ви бачите, де ці санки знаходяться, а де олень? Ну, санки повинні чіплятися за оленя. Ну, якби вони повинні бути вищі. І десь ось тут розпочинатися ця вервечка оленів. Ну, тому що я не від того будиночку, від оцього будиночку тут буде вищий, здається, будиночок, і від нього тоді відраховувати петельки. Я відрахувала від оцього і почала від цього будинку. Ну, а тут в мене ще його немає, тому я помилилась. І, ну, а вишила я оленів, вже всі в мене чотири були вишиті, але ж треба їх тепер мені випороти і все заново вишити. Вишила я ось цю зірочку, тут сніжинку, білі віконечка зробила, і тут, і тут, і ось тут білим також вишила. Ну, і все. Більше в мене тут роботи, більше я тут нічого не робила. Трішки розстроїлась, що в мене ті олені. Так би я, може, вишила, а так трошечки мені так, голочку поверну на місце. Трошки мені досадно стало, що я така неуважна і помилилася. І все. Більше я цього тижня в роботу нічого не брала. Але я в'язала брелочки для своїх колег. Я проводила новорічний корпоратив. І хотілося мені зробити для колег якийсь маленький такий подаруночок, якби приділити свою увагу до них, і тому я нав'язала брелочків. Я вам теж зараз ставлю тут фотографію, вона не якісна, тому що робилося все на швидкоруч, бо залишалось мало часу, але я, здається, вам про це вже розповідала. Тому ось ця фотографія.
Не знаю, чи ви щось тут зможете розгледіти. І вже колега одна зробила замовлення на три брелочка. Хоче змійку, ведмедика та жука сонечко, божу корівку. І вже треба на вчора. <laughs> Але, ну, я попередила, що на тридцять перше число я можу, я можу не встигнути все це зробити, і тому що сьогодні вже понеділок, тридцяте січня. Ось так пройшов мій тиждень. Дуже він був активний, такий сумбурний. А, до речі, я ж вам ще не показала свого котика. Я теж над ним трішки попрацювала. Я вив'язала вушка і вив'язала шолом. Ну, це і все. Але вже, вже щось, вже <laughs> просунулась моя робота, і теж дуже б мені хотілося її завершити в цьому році. Ну, це побачимо. Взагалі, я планую наступного тижня завершувати всі роботи. Ну, не всі, а ось такі дрібненькі роботи, які в мене є, там і то шкарпетки, то пальчатки. Ну, хочу більше всього позавершувати і вже тоді починати якісь грандіозніші вироби. У мене є багато планів, але про них я вам розповім уже у наступних, у моїх нових відео. Тож, бувайте!
Suck this pussy just like you should. Right now, lick it good. Suck this pussy just like you should. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack.
Музика класна.
My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack.